Герої не вмирають, герої поміж нас. Є люди-світлячки. Це люди, які завжди бачать лише позитивні шляхи. Поряд з такими ти завжди впевнений, що все буде гаразд. Поряд з такими ти розумієш, що життя насправді це прекрасний дар, бо вони наповнюють світлом радості і щастя все навкруги себе. І ти розумієш, що ось вона, та мить між минулим і майбутнім, яка має назву життя. Таким світлячком був Мазуренко Володимир Васильович, старший кулеметник в лавах батальйону спеціального призначення «Донбас» Ен Ге У. Народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Черкаси. Впевнений, мужній, позитивний, люблячий, іронічний, справедливий, з безпринципною волею. Саме таким Володимира виховали його батьки. Мама Анастасія Миколаївна та батько Василь Никифорович. Для друзів – Вованчик. Саме так, два метри сто кілограмів, але Вованчик, бо він завжди транслював мить під назвою «Життя». Саме таким його пам'ятають всі, хто з ним виріс. Навчався в двадцять першій школі та в Де Ен Зе, хто працював чи став поруч на захисті батьківщини. Витончений гумор з нотками сарказму, яким було просякнуте кожне речення Володимира, завжди показував, наскільки є прості рішення для найскладніших задач. Завдяки цьому він виховав двох синів справжніми чоловіками. Розмови із синами він починав завжди так. «Кирил, Ігор, ну давайте ви будете думати». І сини відразу розуміли, що треба зробити, бо саме так роблять чоловіки. Весь позитивний спосіб життя Володимира успадкувала його донька Кіра. Ця дівчинка-промінчик тепер кожної миті нагадує мамі, що треба жити так, як тому вчив тато, рухатися тільки вперед і завжди посміхатися. Не кожна жінка має можливість бути королевою в цьому житті. А от Альона, дружина Володимира, такою стала. Такий статус надав їй чоловік своїм відношенням. Він настільки сильно любив і цінував її, кожний її подих, що іноді здавалося, ніби хтось взяв і втілив у життя найпрекрасніший літературний роман про поєднання двох половинок в єдине ціле. Володимир став на захист України, бо вважав, що просто зобов'язаний захистити свою маму, дружину і трьох дітей. Ворожа куля обірвала його життя тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. Але вона змогла забрати лише його фізичне життя, а от його дух так і залишився стояти на обороні його родини. Світлячок. Тепер назавжди сорок вісім. Світлячки ніколи не перестають світити. Так і Володимир завжди буде продовжувати освітлювати життя кожного, хто має про нього спогади. Вічно тут із нами його крила у вигляді обіймів, любові і тепла.